Чи знали ви, що каштани можна їсти? Проте не всі. Зараз приготую, розповім та спробую. Їстівний каштан не родич нашого кінського каштана. Багато хто плутає. Але кінський каштан, який росте в українських парках, не їстівний, гіркий і токсичний. Справжній їстівний каштан належить до родини букових, як бук і дуб. Їхні плоди солодкі і зовсім інші на смак. Це один із найдавніших хлібних дерев. До речі, ось ця жменька відправляється для Марка, вільного фермера. Думаю, багато хто з вас знає його. Перед варінням обов'язково зробити надріз на кожному каштані. Або хрестик на опуклій стороні, або один повздовжній надріз. Це потрібно, щоб вони не вибухнули в гарячій воді і легше чистилися. Чистити каштани треба гарячими, інакше шкаралупа знову твердіє, тому можна діставати по декілька штук. Колись у гірських районах Італії, Франції, Кавказу та Туреччини каштан був настільки важливим, що його називали деревом життя. З каштанів робили борошно, з якого випікали хліб та коржі. Воно солодкувате й безглютенове. Цікаво, що їстівний каштан – це не горіх у класичному розумінні. За складом він ближчий до картоплі або рису, багато крохмалю та мало жиру. Тому каштани не важкі для шлунка і дають довге відчуття ситості. Нарешті будемо куштувати. Ось так це виглядає. Вони поки гарячі, дуже гарно чистяться, шкірочка м'якенька. Вони надзвичайно солодкі і смачні. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підписуйтесь, хто цього ще не зробив.